Вітаю, вітаю, то є nck і Десуто, і Карман, і 97. Всім привіт. Чуваки.
<laughs> Привіт.
Ну, я привітаюся за 97. Карман не буде.
Добре, ми зіграли в Green Simulator. Сьогодні ми зіграємо в Santa Says. Теж один із новорічних режимів на Hypixel. Це, мені здається, це просто типу Simon Says, просто воно на новорічну тематику і так далі.
Так і є.
На зимові свята. Ну, ми зіграємо, тому що, що? Правильно. Треба настрій брати десь оцей новорічний. На дворі злива, <laughs> блядь. Снігу нема. Грудень на календарі, а новорічного настрою немає. Тому беріть мандаринки і.
Болото на ногах.
Да, болото в ногах, беріть мандаринки і приємного перегляду, так би мовити. Поїхали.
Що робить?
Киньте діамант гравця. Кинув. Викиньте вугілля з інвентарю.
Не бачу чат. Що ви викинете? А, вугілля.
Вугілля.
Я чат не бачу. Мені чат закривати треба налаштувати. Бля, не встигну.
Їжте, поки не станете ситними.
Їж.
Ого. Бля, я не те зробив. Я дуже погано зробив. Я з'їв, коротше, картоплю, яка дає найменше.
Як налаштувати чат? О.
Є. <clears throat> Перше, ого. Блядь. Та я ж вдарив.
Просто для одного, блядь.
Та я ж вдарив. А воно не каже, коли ти почав це завершив, да? О, я перше.
Ні, не кажу.
Опа, золотий меч.
Що? Зачаритись? А що зачарити?
Золотий меч. Треба другий рівень, а не перший. Першого не вистачає. Боже. А.
Блядь, я не встиг.
Я собі перший накидав. Загорнути подарунок, дайте гравцю дав. Знов Карманичу, до речі.
А як дать, блядь? А, правий.
У мене постійно <laughs> якісь квести, типу, дайте гравцю, і чомусь Карманичу відразу даю. Що зробити? Миска. Боже.
Блядь, лол. А можна не буде фріз? Ні! Пиздец. О, залетіти.
Є. Першим. О, nice.
Високої трави, якщо що. <laughs> Що по перекладу?
Нема трави, блядь.
Ну да.
Третє місце, о, сука. Дайте Санті молоко і печиво.
Молоко, печиво, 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 є.
Відкрийте подарунок під деревом. Я ж натиснув! Я завершив?
Де він, блядь?
Я не завершив! Ні!
А як його відкривати, блядь?
Ви не виконали завдання, лише я вдарив!
Там був один.
Блядство.
Вдягніть шапку Санти, блядь. Ну, я ж сподіваюсь, воно мені дало, блядь.
Ні, там треба з інвентаря не... З інвентаря не працює, забий. У мене теж таке саме було.
Блядь. А як, блядь, якомога найвище підстрибнути? А, єбать.
Перше місце, я другий.
Я який? Ну, десь там з останніх, мабуть.
ГГ. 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 ГГ.
У мене тільки 5 балів, жах.
У мене 18.
4. <laughs>
Ну я не встиг подарунок, не знаю чому. Я мав встигнути.
Там, до речі, один подарок стояв, якраз залишився був на
Да, але його і взяти не можна.
Да, я на нього тикав, але його хтось. Ух ти, єбать, тут дівочка. Уху-ху-ху!
Oh my, Jingle Bells
Сюда.
Дівочка?
тобі в сраку.
Ху-ху-ху. Хм.
Це, блядь, Василь, який не підписаний.
Погляньте на небо. Easy.
Йоп. Вдягніть шолом на стійку, йопта.
Шкіряний шолом.
Який шолом, я не побачив.
Шкіряний.
Киряний.
Я не... Все. Бля, у мене чат треба налаштувати, бо у мене дуже жорсткий треш. Застрибніть на свині з платформи, lol.
Я виграв, да.
Суїсайдер.
Зробив. Розплавте руду золото.
Дякую, що читаєш.
Добре. Я буду читати тобі. Ні.
Блядь.
<laughs> Я буду йому читати інше.
Не встиг.
Викинь печиво з цей.
Викиньте вугілля. Вугілля, блядь. Печиво, чуєш?
<laughs>
Пацюк.
<laughs> Стрибайте на одному місці. Зістрибніть з платформи.
Ого! Я перший.
Першим висоту пригнув, да.
Ну, в цьому плані я number one.
<laughs> Виростіть дерево. У мене дерево зникло з самого початку. Ну ладно, третій зайняв третє місце. Побудуйте залізного голема. Бля, тут коли люди будують, теж погано.
О, блядь. На швидкість. Будівництво на швидкість.
Успішно завершив. Поверніться навколо своєї осі. Є. Бля, ГГ. Фух, вдарив. Ну я вдарив, я вдарив, я вдарив, я вдарив.
Нет, це... Тихо, тихо, акуратно, блядь.
KarmaNych перший вже стоїть, кайфує.
Дайте. Дякую. Що?
На відкидання меч який? Діамантовий.
Діамантовий. А яке відкидання? Пофіг. Фух.
Успішно завершили завдання. Погасіть себе.
Я провалив, блядь!
Що, платівку?
<laughs> Треба було платівку ставити. А який є?
9 балів.
О, я навіть не, блін, 10.
Що не пише, скільки балів, блядь?
У мене 10. У вас скільки?
У типів.
Там збоку пише
У мене 9.
9.
Santa Says. Ну, дуже швидко йдуть ігри, давайте ще, може, дві. Або ще більше.
Ага.
Бо відос триває лише 6 хвилин. <laughs> Але мені подобається.
Що змонтуєш з якимось ще?
Я люблю цей режим насправді. О, дракон. Щоб ти готов к новому подпалу, блядь. Дракон йобаний. <clears throat> Перепрошую.
Ого. Jingle Bells тобі в сраку, а?
<laughs> Джингл Рок тобі в сраку.
Що?
Засуджую.
Що?
Ніхіра в неї штани? Чи це в нього, не знаю. Дивись, синенький в клеточку. Що ти ще?
А чого ти тут такий чорний?
В клітинку. <laughs> Ого! Десута.
Ви вже забули, як я виглядаю?
Перепрошую.
Да.
О, це клас, класний скін.
Ну, обідно.
Черепаха улибається. <laughs> Посміхається. З тим вашим суржиком, блядь. <clears throat> Diamond броня.
Ти там казав, з інвентаря вона не працює? Працює, блядь.
Ні, так це коли шапка.
А. Повернувся, блядь! А, вже завершив. Я думаю, що мені не дає. Гляньте на небо.
Ні, не туди поставив.
А чого воно не кладеться? Та ну йо-моє.
Залізо.
Залізо, залізо, залізо.
Третій. Да, його.
Я типа якогось скинув. <laughs> Санті молоко та печиво, блядь.
Молоко і печиво.
Жити, сука.
Треба, коротше, стояти в центрі, як я зрос.
Ні, ну якщо треба буде скидатися, то краще скажи.
О, ми тут троє. <laughs> Здоров. Печиво, печиво, кажуть.
Да-да-да, печиво, печиво.
<laughs> Ого.
О!
Блін, я так давно в спліф не грав.
Сюда. Там, де треба ламати блоки, то снігу.
Я так давно в спліф не грав, до речі, це жах.
Господи боже. Що за завдання? А, я... Мені показалось убити гравця. А, слимаків, блядь.
Ну тут Карманідзе має вигравати, він там професійний стрілок.
Та ще би мене стріляли в різні цілі.
Да.
Другий, ого.
О, сюди.
Я встиг, фух, нарешті. Тут встиг. Чоботи до повної міцності. Зрос.
Тапа.
Тапочки.
Дзигар третя.
Третє. Ого.
У мене 8 балів.
А скільки в тебе балів?
У мене 15.
А, лол, 11.
Він ще ГГ пише, а?
Гіге. <laughs> Плюс 5 карми. Ну і що, останнє, так?
Єп.
Ні, давайте не 4, хай буде 5. Це ж буде 5, це буде четверта, а потім ще п'яту зіграємо. Отак. О. Погасіть себе. Клас. Опа.
О, блядь, залізти всередину. Всередину чого лави, блядь?
Да. Третій. Даймонд броня.
Сюди. Який третім? Третім.
Виростіть дерево. Бля, я не в центрі був.
Блядь, ріл до центру треба ближче, ближче стояти.
Ж кажу, треба до центру стояти, да.
Але гравців дуже багато, не це неудобно.
Будуйте сніговика.
Ось тут, наприклад, центр зіграв дуже погано і все.
Сійте на місці.
Бля. У мене гра зависла, гайся.
І всі так слухаються, бля. Я не бачу.
Ой, блядь. Я не завершив, я, блядь, на пікселі місно.
Я завершив.
Що? Аж куди?
Бабуся, де бабуся? А, ось ось стоїть.
Де бабуся? Де бабуся? Де бабуся?
Так а це відьма, бля, яка це бабуся? <laughs>
Відьма, блядь.
Мені дали досягнення, поважайте старших. <laughs> Я сів в вагонетку і виліз з неї, лол.
А як їхати?
О, типа ФК. Іц кокос. Кокосик АФК.
Іц кокос. Але з іншої сторони, до речі, якщо ти стоїш не в центрі, інколи це навіть деколи плюс, коли треба щось ламати, бо в тебе більше зони.
Деколи, але більше завдань все-таки в центрі. Знаєш. Більше завдань все-таки в центрі, там.
А це музика, гайся.
Музика, музик.
Приручіть коня, блядь. Господи.
Перший.
Фред, дякую, що вилікував мене, я повернувся до нормального життя.
Нормальне життя. А, ні, третій. Що таке егног?
Егног, блядь?
А, це саме перше, що в руках. Лол.
Що це таке, блядь?
Це по назві там треба було дивитися. Воно називалося.
Ні, я то виконав, просто що таке егног?
Не знаю, це там було, там ST було і щось таке, коротше. Якийсь напій.
Засуджую, блядь, в чаті там.
Засуджую, блядь.
<laughs> Я знов третій!
Бан дайте йому нахуй. Я знов 9 балів маю.
У мене
Так.
8.
12. Ну давайте останнє, останнє. Я друге, третє, третє, да? Чи в мене всі треті були сьогодні? В одно я нічого не зайняв. По-моєму, друге було і третє, третє.
Ну та боже, ми знаємо, що це задрот. Успокойся.
Да, я граю кожен день. Особливо в Santa Says. Літом. <laughs>
Сосанта сайз.
Ой.
<laughs>
Засуджую.
Що? Кого?
Вирості дерево, та блядь. Воно в мене ще й зникає, коли я його ставлю.
Перший! Я нагодував.
Блядь, боже, як же ж, сука, складно.
Перший! <laughs>
Одягніть шапку Санти.
Не знаю, чи перший, але дуже довго я це робив.
Блядь, <laughs> я на кармани чого одягнув. А ні, чи на себе, блядь. Це так в таймінг було. Сюди. Перший. Не перший, блядь? Що?
Не стійте на льоду. Ого.
Ха-ха.
Золото.
Золото.
Я не забрав зливок і, блядь.
А, його ще й забирать, блядь, треба, пиздец.
Да, і піздець. Я не перший, я там третій якийсь був. А міг би бути першим, бо я бачив там. Що треба робити? Залізні чоботи?
Що за надіти на стійку, блядь, пиздец.
Другий. О, блядь.
О! Не помріть, блядь. Хороше завдання. Вони щось, сука, швидкі. Блядь, мене скинули.
Я помер, сука.
Це що ісполняємо?
Music!
Бетховен отдихає.
Угу.
Блядь.
Перший!
Сука.
Блін, оце чуваки стоять і не дають покласти блок.
<laughs> Сам стоїть теж перший, я бачив.
Тру.
Кайло, блядь, діамантове.
А, блядь, ще досвід треба, сука.
Та, блядь, чи я забуваю, що перший level не можна чарити? Боже, треба другий зразу. О, третій. Маяк на верхушку? Перший. А, ні, другий. От, блін. Тушковані гриби. Перший! Пострижіть овець. Всіх?
Всіх, блядь?
Походу всіх, да, тому що немає інших людей, треба всіх постригти, щоб завершити завдання.
Нема інших людей.
Перший!
Бля.
Я перший! Хе-хе! ГГ.
Сука. 7 балів, пиздец.
Хороша кінцівка.
6.
25. <laughs>
Єбать. Всі наші бали попизду.
Хороша кінцівка. Всім дуже дякую за перегляд. Ну і у вас теж з'явиться новорічний настрій. Правильно? Правильно. У мене він з'явився, бо я виграв.
Девочка прилетіла.
<laughs> Все, чуваки.
Ластівочка.
Я хотів сказати, щоб у вас все було добре, але Десута заспівав, тому. Многая літа, многая літа.
Чути було, блядь, ладно.
<clears throat> Най вам щастить та почуємось, guys. Бувайте.